Перш за все, ми маємо зробити два вдування, тобто один, два. Потім визначити, де ми будемо надавлювати, поставити правильно руки, зайняти правильну позицію і проводити безпосередньо серцево-легеневу реанімацію.
Це Віктор, інструктор з надання першої допомоги та волонтер Червоного Хреста. Чоловік розповідає, як правильно робити серцево-легеневу реанімацію, якщо людина втратила свідомість.
Бувають ситуації, коли людина без свідомості не дихає. Ми зателефонували в швидку, і поки швидка до нас їде, ми маємо проводити серцево-легеневу реанімацію. Саме в такому стані, коли людина не дихає і коли людина без свідомості.
Надавати першу допомогу немовлятам, дітям і дорослим потрібно по-різному, як саме рівнянам розповідали на заході, приуроченому Всесвітньому дню Червоного Хреста і Червоного півмісяця.
Тут ми презентуємо напрямки своєї діяльності, також проводимо різноманітні заходи, такі як сесії з мінної небезпеки, навчання навичкам першої допомоги, психосоціальну підтримку та збереження психічного здоров'я. Також є мобільні медичні бригади, де можна перевірити, здати кров, перевірити цукор і інші показники.
На захід від міського товариства Червоного Хреста завітали десятки рівнян. Одна з них – пані Оксана. Жінка працює в одному із навчальних закладів міста, де Червоний Хрест відкрив хаб для молоді. Тож подібні заходи вона відвідує часто.
Такі заходи відвідуємо і дітей забрали з садочка, щоб вони побачили, тому що син прийшов, навіть знає, що це міни, бо і в садочку проводиться така робота з нашим майбутнім поколінням. І взагалі такі заходи дуже цінні, щоб люди познайомилися з роботою даних організацій, з їх цінністю на даний час в країні.
В Україні Товариство Червоного Хреста функціонує вже сто сім років. Основна діяльність організації – допомога людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, особам, які потребують психосоціальної підтримки чи гуманітарної допомоги. Юлія Смаль, випуск новин.